Слава Україні! Наразі самий головний виклик, який сьогодні стоїть перед нами, перед керівниками комунальних підприємств, це підготовки, підготовка міста до опалювального сезону. Ми мали нагоду сьогодні проаналізувати поточну ситуацію, виконання доручень, виконання задач, які були перед комунальними підприємствами. Також були підготовлені звіти, які затверджені на сесії міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. От, але ми розуміємо, що сьогодні кожен день треба не тільки аналізувати, а сьогодні треба всі сили робити, щоб прожити один день і бути щасливим від цього. Е, я хотів би озвучити нагальні проблеми, які є наразі, і ті виклики, які сьогодні стоять перед керівниками комунальних підприємств і перед споживачами. Тому перше, що стосується Славута Сервіс. Ми бачимо досить системну і позитивну роботу. Славута Сервіс в цьому році максимум робіт виконувала своїми силами, в тому числі і заміна десь частковий бордюр, і благоустрій міста. Не залучали, і в цьому році ми не змогли виконувати роботи по капітальному будівництву, тому що було призупинено фінансування. Ну і саме головне, що і були відсутні кошти в зв'язку, в зв'язку з цією ситуацією, яку ми сьогодні маємо. Але є виклики, які треба вирішувати, це придбання солі. Сьогодні ціна п'ятнадцять гривень за кілограм, нам треба біля ста тонн, це більше півтора мільйона через тендер. Це питання ми озвучували перед міністерством. Зараз проводиться тендер. Ну, будемо надіятися, що незалежно від того, все одно якийсь мінімум ми зобов'язані придбати, ну, тому що забезпечити безпеку в зимовий період – це теж ваша задача.
Велика кількість роботи проводить комунальне підприємство «Славута Сервіс» в місті Славута, але й з великими труднощами і проблемами стикається кожний день комунальне підприємство. Це такі проблеми, як збільшення ціни на паливно-мастильні матеріали, на запчастини. Зараз е, стикнулися з такою проблемою закуплення е, посипочних матеріалів, тобто технічної солі, збільшення ціни на неї, яке істотно е, е, вдарить е, великим об'ємом і тягарем по комунальному підприємству. Багато е, допомагає міський голова, міська рада, е, щоб комунальне підприємство працювало і надавало ефективні послуги для містян. Проплата е, населення міста е, істотно зменшилася е, за надані послуги комунальним підприємствам. Воно заважає нам виконувати Той об'єм роботи, який ми можемо виконувати. І я, як звертаюся до мешканців, підтримати комунальне підприємство. Ми надаємо щоденно послуги, такі послуги, як вивіз сміття, але мешканці міста Славути заборгували понад вже двох мільйонів гривень за надані ці послуги. Звертаюся до всіх мешканців міста, щоб проводили проплату і за надані послуги своєчасно.
По водопровідному каналізаційному господарству ми маємо наразі самий головний виклик, що досить, досить сильно піднялася ціна на електроенергію, і на сьогодні також маємо вже пропозиції на п'ять сімнадцять, п'ять гривень сімнадцять копійок за електроенергію. Таким чином, у нас різниця в тарифі складає більше мільйона в місяць. Згідно рекомендацій постанови Кабінету міністрів закону, нам заборонено переглядати тарифи, але наразі це, це питання не вирішено на державному рівні, тому питання відкрите. Ми звертаємося до народних депутатів, ми звертаємося до уряду, до уряду для того, щоб це підприємство могло працювати. Тому що підняття ціни на електроенергію, значить, перше, судові позови, друге, як платити податки, як платити заробітну плату. Але в даному випадку номер один питання, яке я хотів би сьогодні ще раз до споживачів звернутися, треба проплачувати своєчасно за послуги водопостачання і водовідведення. Послуги надаються, значить, цілодобово. Сьогодні підприємства працюють дуже, дуже активно, тому я хотів би, щоб ми поважали їхню працю і свою.
Також на нашому підприємстві такі ж самі проблеми є, як у всіх інших комунальних підприємствах. Це не плата за надані нам, нами послуги. Ми послуги надаємо своєчасно, цілодобово, якісно постараємося, щоб вони ці послуги надавалися. Але, на жаль, нам зараз населення заборгувало майже три мільйони шістсот тисяч гривень. Також проблема ще у нас на ціні, по ціні на електроенергію. Це в цьому місці знову зросла на сімнадцять копійок електроенергія. Ми вже теж заборгували для обленерго п'ять мільйонів триста вісімдесят тисяч. Також ще є прохання населення своєчасно сплачувати нам за надані послуги, бо це також повинно підприємство функціонувати. У нас так само ж люди получають зарплату, треба їм виплачувати зарплату, платимо податки. Все за всі податки платяться вчасно.
Що стосується житлово-комунального об'єднання.
Ми проаналізували роботу двадцять перший двадцять другий рік. Ми бачимо по аналізу, що підприємство працювало досить результативно. Так, ми старалися десь економити. В якому плані? Щоб не на людях, а максимально то, що в силах підприємства було, вони виконували. Ми мали можливість перерахунки зробити для по другому обсягу для суб'єктів підприємницької діяльності. Таким чином більше мільйон шістсот зменшили платежі для споживачів. Але на дві тисячі двадцять другий двадцять третій рік ми маємо ліміти, які на десять відсотків менше, чим були в двадцять перший двадцять другий рік. Крім того, ці ліміти тільки до першого квітня. І тому і квітень у нас випадає сто сорок тисяч кубів. В загальному ми маємо на дві тисячі двадцять другий двадцять третій три мільйони двісті вісімдесят дев'ять тисяч кубів. Це означає, що нам потрібно всім разом дуже-дуже серйозно віднестися до цих питань. Тому перше, утепляти вікна, двері, підвальне приміщення, сходову клітинку, клітину. І, ну, і максимально економно використовувати теплоносій. Тому що от, оце є наша спільна робота. Якщо ми зможемо організувати роботу таким чином, щоб у нас був і температурний режим, але щоб ми вписались в обсяги, тому що якщо ми в перший обсяг не вписуємося, там відповідно другий обсяг іде для бюджетів, і далі ця ціна, це не визначена, яка може бути. Якщо ми наразі маємо біля десяти гривень, то це може бути сто гривень. Ви розумієте, один день це десять днів, і за три дня це ліміт місячний по першому обсягу. Я думаю, що ми всі дуже усвідомлюємо. Тому, Василь Володимирович, на вас покладається дуже серйозна відповідальна робота. Наразі йде до завершення реконструкція котельні, яку своїми силами, ну, залучуємо подрядчика, але дуже великий обсяг великий робиться і силами Ж К О в цьому напрямку. Котельню ми ведемо експлуатацію, це буде відповідні теж, буде відповідна економія. От, але без спільного розуміння, без спільної організації роботи всіх без виключення споживачів, і О С Б Б, і підприємців, і населення, дуже-дуже буде складно. І якщо ми хочемо сьогодні тариф, щоб у нас був належний, щоб ми не переглядали тариф, щоб він залишився попереднього року, то я дуже прошу дуже відповідально до цього віднестися. І платежі. Ще раз звертаю увагу, я говорю до, в першу чергу до тих людей, хто спроможний платить, бо в нас, як правило, пенсіонери, бабульки платять. А ті, хто заробляє досить непогані кошти, користуються Цими послугами і вважає, що рахує, що це не його питання платити. Але підприємство сьогодні несе свої зобов'язання, тому що якщо ми не заплатимо за сорок п'ять днів, описуються там рахунки, вилучаються всі кошти, і тоді підприємство залишається вже без будь-яких оборотних коштів, зарплату, податки платить і тому подібне. Ми теж розуміємо, тому ми не маємо права довести підприємство до банкрутства, і ми не маємо права, щоб люди без зарплати теж надавали послуги, тим більше розуміємо, який це величезний вклад. Тому, шановні споживачі, я прошу вас, послуги надаються, підприємства працюють, працюють якісно, треба платити. Хто не зможе, хто не може, будь ласка, субсидії, оформляйте, значить, є механізм. А керівників підприємств я також сьогодні зобов'язую, відповідно, своєї сторони вживати всіх заходів для організації роботи, для того, щоб ми увійшли в зимовий період і належно його провели, розуміючи, які можуть бути виклики. Більше всього, що ми розпочнемо опалювальний сезон, сезон в першого листопада, в зв'язку з тим, що дуже обмежене газоспоживання. Але будемо дивитися, звісно, на опалювальність, на пері-, на погодні умови. Але вероятність, що ми розпочнемо його п'ятнадцятого, практично нульова, тому що ліміт у нас дуже-дуже обмежений. Тому я хотів би ще раз, щоб віднесли до цього з розумінням.
Є відповідальність, тим, тим більше, що ми знаємо, який сьогодні час. Важко, але всім треба взяти за руки і перемогти. А для, для того, щоб перемогти, держава повинна працювати, повинна працювати економіка, люди повинні мати тепло і уют у своїх домівках. Але хочу сказати, щоб це мати всі в одних умовах, але не всі правильно і однозначно відносяться до наших послуг. І от наведу такий приклад. Якщо обслуговування будинків ми нараховуємо в місяць мільйон вісімсот п'ятдесят вісім тисяч, то на сьогодні борг за обслуговування складає п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч. Це більше трьох місячних проплат. Це якщо взяти, зробити аналіз, так дуже примітивно, то ми три місяці послуги надаємо безкоштовно. Але я хочу сказати, люди більш похилого віку, більш дисципліновані громадяни платять місяць в місяць. В кого не виходить, не вс-, не завжди вистачає коштів, ми йдемо на зустріч, розстрочуємо платежі, складаємо договора і дійсно, як хто має пільги субсидії, допомагаємо людям і ще раз кажу, йдемо на зустріч, і отаких людей з неоплатою, з неможливістю проплатити немає. Але разом з тим я хочу теж, щоб люди звернули увагу на те, яка е, Будемо говорити, дисципліна проплати. Якщо взяти середнє нарахування по теплу місяць сім мільйонів триста вісімдесят дві тисячі, то сьогодні ми маємо заборгованість п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот десять тисяч. Будемо платити, буде працювати економіка, ми зможемо скоріше здобути перемогу. І хочу ще сказати, десь в якійсь мірі ми виконуємо свої зобов'язання, ми повністю підготували господарство, теплове господарство для роботи в зимовий період двадцять другого двадцять третього років. Ми сьогодні за свої вложили своїх коштів близько двох мільйонів в роботи, які виконуються по реконструкції котельні. І є проблеми десь і недоплати за... І наведу такий приклад по газу. Якщо ми сьогодні по Нафтогазтрейду заборгували п'ять мільйонів сімсот тисяч за газ, то держава різниці в тарифах, та, що стосується меморандуму, тому що ми не, згідно меморандуму не піднімаємо е, тарифи, і держава нам повинна компенсувати, то на сьогоднішній день вони нам заборгували вісім мільйонів п'ятсот тисяч. Це теж вісомий, вісомий вклад. Якби воно вчасно було відшкодовано, ми могли б закрити і вартість газу, в нас не вимагали б зацепного списання, тобто арестовувати рахунки, без нас знімати кошти з наших рахунків. І разом якісь копійки осталася оборотних коштів для розвитку, для інвестицій, для якихось, будемо говорити, запасу матеріального на час опалювального сезону.
Ми всі дуже добре усвідомлюємо свою відповідальність під час війни і максимум працюємо на перемогу. Всі без виключення допомагають сьогодні армії. Ми допомагаємо сьогодні воїнам нашим. Але для того, щоб воїн достойно воював, перше, його треба забезпечити харчами, бомбардуванням, зброєю. І він повинен чувствувати, бути спокійний, що в тилу в нього де сім'я, дітки отримують послуги, жінки, батьки в теплі знаходяться. І економіка працює для того, щоб підтримувати армію. Тому кожному є місце в цей час, як ніколи. І кожен повинен розуміти, що від нього залежить все. І ми також це усвідомлюємо. Тому, працюючи на перемогу, працюючи на своїх місцях, ми наближаємо перемогу. Працюючи, працюючи, працюючи на армію, працюючи на своїх місцях, ми наближаємо перемогу. Тому ті завдання, які наразі стоять перед нами, цей Форс-мажорний час, так? Тому що ми ще не знаємо, в яких умовах нам прийдеться працювати. Ми також повинні сьогодні всі усвідомлювати, що спостерігачів не може бути. Ви почули, які проблеми є. Це ціни на паливо, це ціни на запасні частини, це на матеріали. Це виклики, які наразі кожен день стоять перед працівниками. Вони ці задачі виконують. Я просив би віднести з порозумінням всіх славутчан, всіх споживачів і виконують свої зобов'язання. Тому що ми ще зобов'язані максимально працювати над тим, щоб наше виробництво, наші економічні потужності працювали. А крім надання послуг, ті, що надають сьогодні наші тільки комунальні платежі, це десятки мільйонів поступлення в бюджет. Це військовий збір, це П Д В, це все йде на перемогу. Тому працюємо на перемогу. Слава Україні, слава Збройним силам, все буде Україна.